Слухайте, я не знаю, що це взагалі відбувається. Ну от з'явилася нормальна новина. Зеленський звільнив секретаря ер ен бе о Данілова. Слава Богу, на одного дебіла стало менше. Ви чули ці заяви? То він розказує, що ми будемо наступати аж до Москви і Пітера, то він забув прізвище китайського посла, назвав його якийсь там хуї. І ось коли здалося, що ну все, нарешті він більше не буде соромити Україну. До речі, він прокоментував своє звільнення і написав, що йому не соромно за свою роботу. Ну, йому то може й не соромно, а ось іншим українцям за нього було дуже соромно. Так от, коли здалося, що все, ця історія закінчилась, з'являється інша новина. Данілов тепер буде послом України у Норвегії. Ну так, знаєте, щоб поближче до дітей, до внуків. Мало нам одного міністра закордонних справ Кулеби, який нема-нема й добрий вечір, щось як ляпне, то на нього інші посли дивляться як на дебіла. Так тепер ще й Данілова сюди додали. Я не розумію, невже у нас з Норвегією такі погані відносини, що Зеленський вирішив їх взагалі розірвати? І непогану схему вони собі там придумали. Прийшов до влади, накрав, насрав і втік до Європи спокійно зустрічати пенсію. Не робота, а мрія.